Доброго дня! Сьогодні з вами говоримо та працюємо над такою темою, як виготовлення виробів з тонколистового металу. Ми працюємо з вами над творчими проєктами, які мають кілька етапів виготовлення. На підготовчому етапі проєктування виробу ми з вами з'ясовуємо мету, проблему, тему нашої роботи. Підбираємо матеріали, виготовляємо різноманітний варіант нашої роботи, формуємо свої творчі здібності у пошуку різноманітних джерел інформації та створюємо банк ідей наших виробів. Що ж собою являють вироби із тонколистового металу? Справді, з тонколистового металу можна виготовити дуже багато цікавих і різноманітних речей, сувенірів і навіть е, певні вироби, якими можна користуватися в повсякденному житті. Робота з тонколистовим металом є спорідненою із технікою апсайклінг, коли ми використовуємо уже використані матеріали повторно. Ми з вами будемо працювати із алюмінієвими баночками від різних напоїв – Coca-Cola, Fanta, Sprite і так далі. Найцікавішими являються ті вироби, які розроблені за власною схемою та власними вподобаннями. Вироби можуть бути як об'ємними, мати декоративну композицію, так і бути у вигляді декоративного панно, тобто мати плоский варіант. Ми з вами розглянемо, як можна зробити красу ось із, здавалось би, звичайних алюмінієвих баночок власними руками. Головне – ваша фантазія, ваше уміння і ваше бажання. Створюючи банк ідей, розглядаємо різноманітні варіанти робіт і обираємо моделі-аналоги, щоб порівняти характеристики цих виробів. За якими характеристиками ми або критеріями ми можемо порівняти? Це естетичний вигляд, кольорова гамма, тривалість виконання, кількість затрачених матеріалів, складність форми. Після того, як ми виконали підготовчий етап, ми приступаємо до художньо-конструкторського етапу. На цьому етапі ми розробляємо ескіз, виготовляємо деталі креслення, підбираємо матеріали та інструменти. Ескізом, нагадаю, називається креслення, яке зображення виконане від руки простим олівцем, але з дотриманням пропорцій нашого майбутнього виробу. Оскільки ми з вами будемо виготовляти квіти, відповідно, на ескізі у нас з'являються квіти. Вони можуть бути різних форм, різної конфігурації і за різною кількістю.
І матеріали, які нам необхідні, та інструменти. Для металу ми з вами з'ясували, що метал – це у нас алюмінієві баночки. Потрібно такі інструменти: пласкогубці, кругогубці, кусачки, шило і можна використати ножиці. Причому ножиці можна використати як слюсарні для металу, і можна використати, використати звичайні канцелярські, тоненький метал, ними теж можна різати. Тож приступаємо до нашого творчого процесу. Отже, для роботи з тонколистовим металом нам з вами потрібно будуть ножнички, маркер, пласкогубці, кругогубці, шило, невеликі шматочки дроту, ось такі шаблончики квіточок і будь-якого напою жестяні баночки. Дві-три баночки для роботи нам буде достатньо. Вже сьогодні ми з вами працюємо з тонколистовим металом, і на сьогоднішньому майстер-класі ми з вами будемо виготовляти ось такі троянди. З чого ж ми починаємо? Беремо нашу баночку ножничками, акуратненько відрізаємо непотрібні частинки. Це у нас верх нашої баночки і дно нашої баночки. Ми з вами використовуємо тільки середню частину. У нас розрівнюємо наш тонколистовий метал, розрівняли і далі маркером за допомогою шаблончиків малюємо деталі квіточок. У нас три квіточки різні за розміром. Три шаблончики ми робимо більшого розміру, з тим, щоб наша трояндочка була пухнастенькою.
Два шаблончики ми робимо трошечки меншого розміру. І ще два зовсім маленькі. Склали наші шаблончики. Тепер ми їх ножничками вирізаємо. Так само, використовуючи шаблончики або просто від руки, маркером ми малюємо і вирізаємо листочки для нашої трояндочки. Ми вирізали всі наші пелюсточки. Тепер шилом ми проколюємо серединку. Акуратненько, щоб краще, легше проколювалося, можна використати м'якеньку основу, ковдрочку. І тільки посерединці ми проколюємо всі наші пелюсточки. Тепер ми беремо дріт, невеликий шматочок, робимо з нього стебло, скручуємо пласкогубчиками ось так. На кінці трошечки залишаємо зігнуте і одягаємо нашу пелюсточку на стебло. Починаємо з найменшого шаблончика, з найменшої квіточки. Акуратненько пелюсточки загинаємо всерединку, щоб наше стебло трималося гарненько. І далі можна пелюсточки трошечки-трошечки фіксувати гарячим клеєм.
По черзі одягаємо наші пелюсточки від найменшого до найбільшого. Потім одягаємо середню, ще одну середню. І тепер одягаємо найбільші пелюсточки. Чим більше вирізаних пелюсточок у вас буде, квіточок, шаблончиків, тим більшою і повнішою буде ваша троянда. Щоб естетично і доповнено виглядала наша робота в кінцевому результаті, ми наш дріт, стебло підклеїмо зеленою ниточкою, або можна використати зелений папір. Таким чином закриваємо наш дріт ниточкою і надаємо нашій трояндочці гарного естетичного вигляду. На кінчику стебла трошечки ниточку підклеюємо або папір, якщо ви обгортаєте стебло папером, щоб не розкрутилося. Зайву ниточку ми обріжемо. Вийшла ось така квіточка, пласка. Тепер ми кругогубцями кожну пелюсточку підгинаємо ось так всередину. І робимо квіточку ось так зігнутою і надаємо об'єму. По черзі кожну пелюсточку закручуємо. Робимо це акуратненько, тому що метал досить тоненький, і якщо занадто сильно потягнути або крутити, він може трошечки відірватися. Квіточка тоді буде не так.
Ось так. Кожну пелюсточку ми кругогубцями підгинаємо, і у нас виходить ось така об'ємненька трояндочка. Тепер, в принципі, можна залишити трояндочку так. Можна е, робити ось цією кольоровою стороною назовні, тоді квіточка буде е, кольорова. А можна квіточку пофарбувати. Можна взяти ось такі блискітки, глістер, звичайний клей П В А. Наносимо на пелюсточки клей П В А. Пензликом гарненько клей розмащуємо по наших пелюсточках, щоб гарненько приклеївся, блискітки наші приклеїлися. І вийде ось така краса. Тепер сухим пензликом наносимо наші блискітки на пелюсточки. Щільненько, щоб гарненько проклеїлись. Решту зсипаємо. Там, де не вистачає, бо погано проклеїлось, ми додаємо клей і ще раз просипаємо блискітками. З іншого боку, знизу теж підмащуємо клеєм. І теж посипаємо блискітками.
Ось така трояндочка у нас з вами вийшла. Із таких трояндочок можна зробити декоративну композицію або оформити декоративне панно.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.